сімнадцять загиблих станом на вісімнадцяту годину і понад двісті поранених на Дніпропетровщині. Випуск починаємо з пекельної атаки російською балістикою по Дніпру та Самару. дванадцять людей у важкому стані. Серед травмованих дев'ятнадцять неповнолітніх. Найменшому усього півроку. Через кривавий теракт постраждав дитячий садок, де перебували діти, а ще школи, гуртожиток, житлові будинки та церква. Один з ударів прийшовся і по залізниці. Вибухова хвиля накрила пасажирський потяг. Всередині було півтисячі людей. Міський голова Дніпра вже назвав цей теракт найбільш руйнівним за наслідками від початку повномасштабного вторгнення. Наш Марко Ручка працював на місцях атаки і вже готовий розповісти останню інформацію про удари.
Це жахливе відео розлетілось всією країною. Дівчина-пасажирка поїзда Одеса-Запоріжжя. Потяг опинився буквально в епіцентрі балістичних ударів росіян по Дніпру. На цих кадрах закривавлений вагон. Всередині потяга було пів тисячі пасажирів. За даними Укрзалізниці, просто дивом обійшлось без жертв, враховуючи силу ударної хвилі. Пораненим на місці одразу надали першу допомогу.
Короче, жесть просто.
Це жесть просто. Один вибух, потім прямо в нас прилетіло. Всі сидять, у когось там вени порізані.
А це вже потрощена житлова інфраструктура. Десятки людей через ранкові удари окупантів втратили не лише майно, а й житло. Спальний район Дніпра в епіцентрі потужних вибухів. Сотні вікон вибиті, десятки квартир потрощені, понівечено дев'ятиповерхівку та ще дві п'ятиповерхівки. І це тільки в цьому мікрорайоні міста. Валентин показує нам свою закривавлену спину і руки. Чоловіка посікло уламками. Каже, в момент численних вибухів був разом із своєю дитиною.
Стояв спиною до вікна, і відповідно від цього в мене такі поранення. Скло розлетілося і посікло мені спину, руку там і так далі. Ноги так само. Тому такі пошкодження. Ну, надали допомогу. Нібито кров зупинилася, сказали, треба зашивати. Була дитина дев'ять років, ну, у нього маленький поріз на животі, в принципі, все з дитиною гаразд, саме головне.
Олеся ворожі удари по рідному Дніпру застала на роботі. Як дізналась, що її домівка потрощена через атаку, одразу приїхала на місце. Каже, немає слів, аби коментувати черговий терористичний удар росіян.
Були на праці, нам подзвонили, сказали, що квартири нема, у нас там животні. Люди багато пострадали. Тяжко.
На цих кадрах рятувальники виносять пораненого уламками чоловіка, який нещодавно пережив інсульт. Його ушпиталили, а саму квартиру подружжя рознесло ударом.
Просто під час зйомки лунає новий вибух. Люди, які щойно пережили страшний удар, знов шоковані. Кажуть, ховатись тут немає куди.
Укриттів здесь немає, ні, то не, немає, ви ж бачите.
Приголомшена ударами один за одним рахувала вибухи Наталія. Жінка досі не відійшла від стресу, який ранком пережила в епіцентрі атаки.
Сама чоловік на роботі був. Пошкодження, вікна повиносило, двері тож повибивало, нічого нема.
Поранень ніяких не зазнали?
Та таке не страшне.
Е, улам, е, осколкові, правильно?
Ну да, нічого страшного.
Звертались по допомогу? Я бачу, вас на нозі, правильно?
Ні. Та нічого страшного.
Найбільш руйнівним від початку повномасштабного вторгнення називає цей удар міський голова Дніпра. Через обстріл у місті п'ятнадцять людей загинуло, понад сто сімдесят зазнали поранень, майже сто залишаються в лікарнях, найменшому пацієнту лише півроку. У сусідньому до Дніпра Самарі через ранкову атаку двоє загиблих. На місцях обстрілу досі тривають аварійні роботи, остаточні наслідки ще встановлюються. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
шістнадцять дітей були у садочку, який зазнав руйнувань під час сьогоднішньої атаки. Малеча дивом вціліла, бо вихователі встигли їх спустити в укриття. А ще потрощена школа, приватні будинки та навіть церква. Це наслідки російського терору лише в одному зі спальних районів Дніпра. Там досі долають наслідки ранкового обстрілу. Що відбувається на місці та як люди пережили черговий російський удар. Наша Катерина Нічик з подробицями.
Дніпро, одинадцята ранку. В одному зі спальних районів дошкільнята з дитячого садочку саме вийшли на ранкову прогулянку. Аж раптом пролунала серія потужних вибухів.
Ми були в цей час на вулиці, якраз почули тривогу і всі зреагували добре, що швидко, і пішли в укриття. Саме в останній момент ми всі встигли.
Олеся – вихователька дитячого садочку, який потрапив в епіцентр ворожої атаки. Ділиться, дошкільний заклад після удару рознесло буквально на друзки. Та найстрашніше, в той час в садочку були шістнадцять дітей. Зі сльозами на очах згадує перші моменти після російського удару.
Ми намагались зробити так, щоб вони не зрозуміли, що відбувається, не панікувати, що було дуже важко. Але ні, все з дітьми добре. Батьки, вони просто виносили з закритими очима, щоб не бачити, що було в укритті, бо були і поранені, як ви розумієте. Тому діти просто на руках з закритими очима, але вони у нас сміливі.
Вибухова хвиля розтрощила і школу, що поверхом вище дитячого садочка. У будівлі немає жодного вцілілого вікна, значні руйнування і всередині. Подекуди на підлозі досі видно сліди крові. Тут травмувалися троє людей.
Вчитель, поранена нога, поранена наш завхоз, Е, Вона зараз, її відвезли швидка, на жаль, не знаю, що далі з нею відбувається. І не знаю більше.
Від гучних вибухів здригнувся і приватний сектор неподалік. Момент одного з ударів зафільмували місцеві. Будинок Армана опинився фактично в епіцентрі масованого ракетного удару. Чоловік згадує, налічив щонайменше п'ять вибухів.
Були вибухи, буквально два вибухи було, але було чудно, що це було десь далеко. А якраз ми вийшов, ну, як завжди всі люди роблять, вийшов подивитися, де це було. Якраз коли ми виходили, якраз ну, десь третій або четвертий, напевно, вибух був. Якраз четвертий вибух саме ми побачили вже ось цей е, гриб від вибуху, котрий був. І увесь район був просто в пилі.
На вулиці немає жодного вцілілого будинку. Місцеві розповідають, врятувалися буквально дивом, бо вчасно спустилися в укриття. Арман показує руйнування в своїй оселі.
Слава Богу, все живі. Ночі отримали, в принципі, повибивало вікна, з того боку повибивало весь дах, тобто вся черепиця, котра була в даху, все повибивало. І отут можна побачити, що була, в принципі, стеля нормальна, був дах нормальний, але хвилею вибуховою все знесло.
Неподалік будинку церква, яку також потрощило російське залізяччя. Тут повилітали вікна та понівечений дах. Настоятель зізнається, просто диво, що ніхто з прихожан не постраждав, адже буквально сьогодні зранку тут була церковна служба.
Напевно, промислом Божим розпочали її в восьмій годині ранку, а не в дев'ятій, як це було зазвичай. І служба вже закінчилася. І після служби, коли вже людей в церкві не було, залишилися тільки ті, хто тут постійно працює. В секунді буквально це відбувся приліт і все повилітало.
Нині відомо по місту. Понівечені понад сто будинків, вісім лікарень та поліклінік, а ще тридцять чотири навчальні заклади. Серед них школи, дитячі садочки, а також профтехучилища та центри позашкілля. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.